Коли сьогодні Зеленський скликав оцей большой інформаційний сходняк, дуже б хотілося бачити там Арестовича на цьому. Те, що Зеленський сказав про втрати, це доросла повинна. Слухайте, ви що, нас за ідіотів маєте? Не проєктуйте свою дурість на ціле українське суспільство. Замість цієї телепрограмки поставте на Банковій токарські станки і точіть міни. Виставити Кабмін в абсолютно ідіотській ситуації. Всі, хто проти перебування його більше п'яти років на, у владі, є що російське ІПСО. Ти навіть не уявляєш, як ти остогид українському народу. Тому що крали твої дружки п'ять-шість менеджерів. Тепер ти хочеш їх перевести із Банкової на Грушевського. Справжнім досягненням цього зібрання, цього такого багатообіцяючого форуму стало не відбілювання влади Зеленського, а демонстрація її як зборище неадекватів. Вітаю, друзі! Хотілося б зробити програму за підсумками двох років війни. І ця програма була б точно неприємна для влади. І ця програма мала б бути аналізом стану суспільства в першу чергу. Тому що найкраще, мені здається, військам велися справи тоді, коли переляканий Зеленський і перелякане його оточення десь зникло на пару тижнів. Ну, можна сказати, цей переляк тривав десь місяців два в них, а потім вони розчохлилися і почали контратакувати. Принаймні медійно, поки всі серйозні люди займалися війною, Зеленський і його оточення вустами Арестовича насипали в вуха переляканому населенню всякої беліберди. Ну і де тепер Арестович? Де ж тепер Арестович? Оце питання. І них уж нет, а те уже далече. Так от, коли сьогодні Зеленський скликав оцей большой інформаційний сходняк, дуже б хотілося бачити там Арестовича на цьому. Він, цей сходняк, виглядав неповним. Адже, по суті, те, що ніс Зеленський, це швидше діагноз всі, всьому колективному Зеленському, тобто і його персонально, і йому персонально, і його оточенню. От подивіться, етапи большого путі тільки останнього місяця.
Зміщення генерала Залужного, провал у Мюнхені, провал з голосуванням закону про мобілізацію, провал голосування закону про Бюро економічної безпеки. Ще раніше було абсолютно дурацьке призначення такої собі пані Піщанської всупереч позиції партнерів з Великої Сімки. Ну і БЕБ – це теж плювок в бік Великої Сімки. Абсолютно провальна поведінка з Польщею. На жаль, найближча наша сусідка, найдоброзичливіша до України країна Польща, влипла в складну ситуацію через дурацьку поведінку, неосмислену, несвідому, підліткову поведінку персонально Володимира Зеленського. Отут мені трапився один такий допис, такий собі статево, по-моєму, незрілий чмут, пише, що нарешті суспільству треба стати дорослими. Те, що Зеленський сказав про втрати, це доросла поведінка. Слухайте, ви що, нас за ідіотів маєте? Ви нас маєте за ідіотів? Якщо ваша, ваша незріла, так би мовити, думка, недоосвіченість позначається на вашій поведінці, не поширюйте свою дурість, не проєктуйте свою дурість на ціле українське суспільство. Ви ж дорослих людей не слухаєте, ви слухаєте тільки е, свого вождя Зеленського і демонструєте йому всіляку вірність в той час, коли варто може слухати і розумних людей, а розумних людей в Україні дуже багато. Про це говорять якраз всі партнери. Ну, але Бог з ним. Оцей цей шапітолій черговий, як любить казати Чекалкін, який влаштувала ОПА, вона насправді виглядала, от я ці етапи Большого путі згадав, провальний абсолютно, зустріч з фракцією до того ж провальна. Тобто в цьому ланцюгу величезна купа провалів, і здана Авдіївка, і війська, які недоотримують і досі боєприпасів, абсолютно складна ситуація, здані ще декілька населених пунктів. І нам являють, що? Форум, цирк, телепрограмку. Слухайте, замість цієї телепрограмки поставте на Банковій токарські станки і точіть міни вісімдесятки або сто двадцятки.
Тоді вам хтось ще повірить. І то сприйметься це знову ж таки як цирк, як шоу, як сприйнялося як шоу, це послання групи бомжів у вигляді Кабінету міністрів на кордон із Польщею. От хто робить такі жести? Якщо ви хотіли принизити поляків, то ні. Але виставити кінченими ідіотами всіх міністрів, можливо, це й було метою, до речі, не скільки Зеленського, скільки Єрмака, виставити Кабмін в абсолютно ідіотській ситуації. І тут друзі мені прислали кілька фото, бо я сам підписав під таким фото, що чекає маршрутку. Але я так подумав, що якраз не вистачало там клітчатих торб, таких як свого часу малий бізнес починав возити речі з Польщі або Туреччини. І тут хлопці скомпонували такі фотожаби, де справді до цих міністрів на кордоні з Польщею прималювали клітчаті торби. Оце і було істинною, так би мовити, картиною <laughs> того, що розіграв Єрмак із Зеленським, із своїм нещасним Кабміном. Звичайно, Кабмін створений таким чином, що на нього можна навісити, навісити всіх собак, всіх абсолютно. Абсолютно всіх, попри те, що всі рішення приймаються не Кабміном, а бек-офісами Єрмака. Всіх собак на цих людей можна вивішувати, треба вивішувати, і вони створені, ці люди, і розсаджені на посади тільки для того, щоб на них вивішували собак всіх. Ну і от що нам явив сьогодні Зеленський? Зеленський нам явив першу тезу, що він не збирається ні, ні в які відставки, тобто його каденція заві... закінчиться, і він, що він створює торгівельну позицію, так? Він хоче торгувати з українським суспільством. Всі, хто проти перебування його більше п'яти років на, у владі, є що? Російське ІПСО. Правда, Вова? Правда? Російське ІПСО. Ти навіть не уявляєш, як ти остогид українському народу і як твої прихвостні остогидли і злодюги. Де покарані тобою злодюги з твого найближчого оточення? Нагадати тобі на мільярди гривень розікрадену гуманітарку в Запоріжжі? Чи історію з Львівським арсеналом, яку вже замилюють активно? І замилять, до речі, тому що крали твої дружки п'ять-шість менеджерів. Тепер ти хочеш їх перевести із Банкової на Грушевського і розсадити в якості прем'єра Єрмака і е, віце-прем'єрів Татарова і Шурму? Ну-ну. І потім ти будеш розказувати, що це ІПСО. Правда? Ту ахінею незв'язну, яку ніс Зеленський з цього так званого форуму, ну, це було цілком прогнозовано. Зараз, що найсмішніше, вони будуть робити те, що робив Такер Карлсон із Маском. Зараз вони будуть наганяти перегляди на цей форум. Тільки те, це називається, те, що вони явили світові, називається взагалі-то в молодіжному середовищі унылое говно, ребята. Все, що ви там верзли, слухати це було неможливо. А тепер скажіть, хто є головний адресат заяви Зеленського, ту, яку підхопив Чмут про загибель тридцяти одної тисячі українців? Кому це адресовано? Поясніть мені. І що ми отримаємо найближчим часом? Ми отримаємо з російського боку абсолютну ржаку із української оцієї нещасної влади, яка забрехалася, ну, Бог з ним, забрехалися там, війна завжди брехня, ми це розуміємо. Ну, але забрехатись до такого рівня, як забрехались зараз в стосунках із партнерами, це треба вміти. От я згадував позицію Великої Сімки щодо Бюро економічної безпеки, так навіть фракція «Слуг» за цю фігню антиєвропейську абсолютно не голосувала, не дала голосів, сто п'ятдесят з лишком голосів. Тобто Зеленський, розуміючи, що на тлі оцих відчутних ударів під Авдіївкою, на інших напрямках треба було щось явити світові. І явили телешоу замість серйозних управлінських рішень. Явили дурацьке телешоу, де навіть притомні управлінці, які працюють у команді Зеленського, на цьому телешоу виглядали такими трохи дурниками. Коли ліва рука не знає, де права, згадали Навального і е, Зеленський говорить одне, а Буданов друге, Буданов про тромб, Зеленський про вбивство. Так у вас воно все так не працює, у вас воно все розбалансоване. Як ви збираєтеся вигравати війну? Чи цей форум був якраз і явлений для того, щоб пояснити українському суспільству, що ніякої війни ми не збираємося вигравати, ні на який кордон дев'яносто першого року ніхто не збирається виходити, і що ми повинні змиритися з тим, що Е, нинішня лінія розмежування і буде фактично новим українським кордоном. Хіба не так? Хіба не це хотів нам сказати Зеленський? Чи завданням цього форуму було просто замилити поразки останнього, останніх пару місяців? Але ж воно, коли слухаєш Зеленського, диву дається, як, як суспільство могло за таке голосувати. Мені здається, що справжнім досягненням цього зібрання, цього такого багатообіцяючого форуму стало не відбілювання влади Зеленського, а демонстрація її як зборище неадекватів, яке повинно бути усунуте якомога швидше. І питання не в тому, де російське ІПСО, а де не російське. Тому що позиція західних партнерів, як не крути, у цій логіці теж російське ІПСО. Хлопці, ви не двинулися тім'ячком об стільця? Не двинулися? Чому український платник податків під час війни повинно це все шобло утримувати і мамою клястись, що воно легітимне? Нелегітимне. Не виглядає воно як легітимне. Державники так в тяжкий час для країни не поводяться. Не телешоу треба робити, а виробництво озброєнь налагоджувати. Це пряма істина, про яку треба б, щоб хтось би задумався над банкою, якби не нависіли, не висіли над ними оманські зобов'язання. Щось вони про них не згадували. А оманський, оманське турне – це теж російське ІПСО чи ні? От щось сьогодні на цьому форумі не дорозставили акцентів щодо оманського турне і оманських зобов'язань. Цікаво, як Андрій Борисович буде почуватися в якості прем'єра. Звичайно, що керувати йому, тобто освоювати йому <laughs> управління Україною не доведеться, бо він вже все це освоює і тримає в своїх міцних волохатих лапах. Тільки хіба він не розуміє, до чого він довів країну?
Можете приклеювати ІПСО до будь-якої правдивої людини, яка говорить про стан речей в Україні. Але мені здається, що це зборище і було остаточним переломом у сприйнятті Зеленського і його оточення як шобли, яка шкідлива для країни і призведе країну до небаченої катастрофи. Думайте. А нам лишається лише уповати на Збройні Сили України і допомагати при кожній нагоді. Дякую.